Своїм листом, програмою «За грат» лідер опозиції засвідчила, що вже не тільки політик, а й глибокий державний діяч, підкреслюють аналітики. У листі Юлія Тимошенко закликає лідерів опозиційних сил підписати публічну угоду про непоборювання між собою в першому турі президентських виборів та про одностайну підтримку єдиного кандидата вже у другому турі.
Таку декларацію про єдиного кандидата підписали Кличко, Тягнибок і Яценюк 18 числа. Аналогічну позицію висловила Юлія Володимирівна в своїй програмній статті.
Позиція абсолютно логічна, підкреслюють політологи, адже декілька опозиційних кандидатів зможуть завести більше спостерігачів та представників на виборчі комісії, а це дозволить контролювати процес та запобігти фальсифікаціям.
Дотримуватися принципу непоборювання в першому турі кампанії і підтримати всіми інтелектуальними ресурсами, організаційними, виборчими кандидата опозиційного, який вийде до другого туру.
Перевибори на 5 проблемних округах. Тут сценарій теж прорахований. Опозиція вже визначилась зі своїми кандидатами. Це будуть ті, кого люди знають і вже віддали свої голоси у 2012 році. Провладні партії висунуть нових людей, як відверто політично забарвлених, так начебто нейтральних мажоритарників, вважають експерти. Дату виборів, на думку політологів, парламент призначить вже наступного пленарного тижня.
Є поки що зареєстрований законопроект опозиції призначити їх на 27 жовтня, але за всіма, скажімо так, внутрішніми джерелами, в тому числі в Партії регіонів, буде спроба призначити ці вибори на 11 серпня. 11 серпня, звичайно, зрозуміло, мертвий сезон, дуже низька явка, тим більше, що більшість округів – це так званий пояс підтримки опозиції.
Вибори мера та Ради Києва Конституційний суд переніс аж на 31 жовтня 2015 року. Водночас термін повноважень депутатів Київради, обраних на позачергових виборах у 2008 році, закінчується 2 червня. Хто буде керувати столицею 2 роки та наскільки це буде легітимно, під великим питанням, підкреслюють фахівці. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, АНТВ.